Добрий раночок. Зараз приблизно 7 ранку, я йду на роботу, трошки моросить дощик. Маю для вас одну думку, яку почула сьогодні зранку і хочу вам її передати.
На жаль, звук дуже погано записався, тому озвучу відео вже при монтажі. Коротше, суть в тому, щоб батьки по можливості виконували мрії своїх дітей, для того, щоб у дітей закривалося ще в дитинстві їхні оці списки мрій, і щоб вони росли навіть у мріях. І коли діти такі підростають, у них щоразу нова мрія, вона якась більш ґрунтовніша, більш послідовніша. Мрії стають набагато масштабніші, важливіші, можливо, навіть глобальніші і значимі для всього світу.
Я зайнялася нашим гардеробом. Виявляється, ось це всі наші речі. До цього джемпера чоловікові речі, оце все мої саме осінньо-зимового періоду, типу на холодну пору. І зараз я чищу від катишок там свої речі, які відібрала, я думала їх вже просто викидати. Ну подивіться на ці носки, як вони негарно виглядають. Але взяла ось цю машинку від катишків, і я просто в шоці. Подивіться, що вона зробила, яке воно чистеньке, акуратне, ну як нові носки. Такий у мене тут творчий безлад. Зараз буду міняти цю постіль якраз на ось цю, що я купила. Боже, яка вона класна. Дуже нам подобається і дуже так гарно виглядає. Хоча цю також я її люблю. Я просто кайфую, коли є такі класні речі, які використовуєш роками, і тобі в ньому не те, що просто комфортно, а тобі тепло, воно тебе не парить, воно тебе гріє, воно зберігає тепло. Беріть увагу саме при виборі речей, саме на якість, щоб воно було класне, чистий котон. І мені здається, зараз це взагалі люкс мати справжні натуральні речі. Це прям дуже важливо і для вашого здоров'я шкіри, здоров'я тіла. Ось тут я собі виписувала, що в мене є. Я хочу потім скласти це, в мене є там одна ідея, я хочу спробувати скласти свій гардероб. Оце все, що в мене є, я його потім структурую і буду дивитися, що в мене є, що мені ще потрібно додати, і буду складати план, що мені потрібно купити в магазинах при наступній поїздці на шопінг. Тому що у мене дуже часто буває таке, що я їду на шопінг там і починаю відволікатись. І, звісно, купую те, що мені не критично потрібно, а от те, що допомогло би мені зробити свій гардероб більш функціональнішим,
зробити так, щоб в мене було більше луків з якоюсь одною ключовою річчю, то я не купую те, що мені потрібно, а купую там те, що не є базою, і типу я його не можу там з багатьма речами носити. Мого чоловіка, ви бачили, кілька речей буквально, але він завжди має що носити, він завжди вдягнений красиво, все підходить одне під одне. І в цьому кайф мати капсульний гардероб, коли в тебе кожна річ поєднується з будь-якою річчю твого гардероба, і ти завжди можеш виглядати по-різному. Всім привітик! Зараз почнемо з того, що ми з моїми подружаннями, вони за мене сидять, їдемо у Кьольн на концерт Тіни Кароль. Ми вчора зустрілися і <laughs> приготували стіл. Боже, дуже класно. Ми за годину чи за півтори години буквально накрили стіл трьома дівчатами. Це дуже легко. Все чистенько, швиденько, кожен знає, що робити. Вчора їздила до своєї сестрички, зробила манікюрчик. Дуже рідко я роблю щось таке темне, це такий темно-бордовий, коричневий. Щось хотілося такого на осінь. Я дуже задоволена, мені він підіймає настрій, такий вже хочеться затишніше вдягатися, там якісь костюми з капюшоном, шапочки. Я в передчутті і налаштовуюсь, що все буде добре, незважаючи на те, що в нас нічний автобус назад в 2 години ночі. Дівчатам потім в них на другу зміну, тобто на 2 години, а в мене тільки перша зміна, тому я завчасно відпросилася і попросила, щоб мені дали вихідний, бо це була дуже давно запланована поїздка. Запрошую вас зі мною в поїздку і провести цей тиждень відео. Коротше, ми зараз йдемо в український, ну, паназіатський <laughs> ресторан в Кьольні. І ми натрапили на якусь таку цікаву вулицю. Тут такі дома красиві, такі машини на дворах, просто як казка якась, ніби відчуття, що це ніби в Америці.
Оце по Армані, чи як там?
Мені здається, що нам потрібно повернути тут.
Армі.
Просто подивіться, яка краса. І тут ще оці листя, дерева. Кайф. Подивіться, як гарно вітрину оформили. Ну, це не вітрина, це просто окно якогось дому. Ми тільки що йшли по такому красивому лісі. Це просто. <laughs> До чого доводять українські заклади в Німеччині, що ти 30 хвилин їдеш автобусом і 30 хвилин йдеш пішки до них. Але нічого, ми раді. Я сподіваюся, буде дуже смачно, так як в Україні. Так виглядають наші сушики. Ми взяли комбо асорті. Да? Асорті комбо. Такий сет коштує 59 євро. І ще щось можна вибрати.
З напоїв. Ось так виглядає кафешечка. Зараз ось так прикрасили до Хеллоуіна Atelier of Taste. Ательє смаку. Прикольний тут такий вигляд.
Коротше, нам смачного. Чогось нам одного комбо для троїх виявилось замало. Тому для двох ця тарілка була б ідеальна. Да. Але дуже смачно, смак такий прям як в Україні. Тому рекомендую вам цей заклад Atelier of Taste.
Я скрізь ніжно, не ніжною.
Це сила у вас. Не перекладайте ні на кого відповідальність. Коли ви будете вірити не тільки в себе, взагалі в усіх, в людей, які поруч з вами, ви побачите, як зміниться світ.
Ми вже вернулися з концерту Тіни Кароль. У мене зараз така трошечки ментальна перезагрузка. Чесно, враження від концерту настільки глибокі, і я просто не знала, що взагалі є такі відчуття. Щось ніби вивільнилося всередині після цього концерту. Поки що я не можу це все оформити в слова, але цей виступ ніби дав мені якийсь другий подих, друге бачення на життя в Німеччині і на українців, на дружбу, і на кохання. Все хочеться передумати і переоцінити.
Привіт із наступного дня. Я вже повернулася додому з Кьольна і, бачите, вже на такому домашньому костюмчику, який мені дуже подобається. От, наліпила ось тут таку наліпочку. У мене тут прищик вискочив і <laughs> хочу, щоб він поскоріше зник чи залікувався. Там спеціальний якийсь розчин, який підсушує, типу, і забирає цей прищик. Зараз уже така холодна-холодна осінь, на вулиці так максимально холодно, і діло йде до зими. От, і хочеться вже вдома якихось затишних випічок, там теплого чаю. Тому я пропоную вам зараз приготувати зі мною такий смачний осінній пиріг з яблуками і сливами.
Ну, а під час готування я буду розповідати вам, трішки розповім взагалі про мою поїздку у Кьольн. Зараз вам все розповім. Цього пирога нам потрібно спочатку підготовити фрукти. Я думаю, брати будь-які фрукти, які ви любите, але щоб вони були не сильно водянисті. Ось таку жменьку слив.
Якщо немає слив, можна, в принципі, робити і без них. Помила яблучко. Я чищу просто яблучка, шкірку зрізаю, видаляю насінинки всі, серединку. А сливу просто звільняю від кісточки і розрізаю на такі четвертинки. Все покажу. Насчет Кьольна. І ми з подружками захотіли поїхати на концерт Тіни Кароль. Сама я боялася кудись так їхати. Тим більше це під вечір, неділя. В суботу ввечері ми зустрілися, там приготували вечерю класну, посиділи і подивилися там першу серію «Холостяка». Ну, це так буквально символічно, типу, <laughs> щоб чимось зайнятися. Але насправді мені дуже сподобалося такі, знаєте, дівочі посиденьки, як в студентстві. У мене, наприклад, ні в дитинстві, ні в студентстві не було ось таких моментів, коли там подружки приходили взагалі в дитинстві, в юності. Я особливо майже так ні з ким не дружила. В мене була тільки одна моя подруга, Влада, до речі, <laughs> якщо ти дивишся, тобі привіт. Я тільки з нею, ну так, дружила, але так, щоб там велика компанія дівчат була, в мене ніколи такого не було. Ну, це все одно була моя дитяча мрія, щоб у мене було <laughs> багато подружок, з якими, ну, хоча б не багато, але були подружки, з якими я могла би так зустрітися, потеревенькати, там просто поговорити на жіночі якісь теми. І тут випала така нагода, наші чоловіки окремо зустрілися, і ми з дівчатами зустрілися у мене вдома. Ми брали квитки на Flixbus. Зараз нам потрібно яблучка порізати на такі кубики невеликі. Якщо ви їдете на концерти якісь в інше місто, яке далеко, беріть із запасом час так, щоб ви десь переночували, тому що це просто жахливо. У мене от сьогоднішній день, я на наступний день приїхала вже додому, і в мене сьогодні день просто пропав, тому що я до часу дня приблизно спала. Я подивлюся якийсь фільм, і я просто заснула, вирубилася. Нічого, це життєвий досвід, уроки, на яких вчимося. Головне про них не забувати при наступній ситуації. Але загалом поїздка у Кьольн була дуже такою атмосферною, дуже прикольною, навіть попри те, що погода у Кьольні була дуже вітряною, холодною. Нам дуже пощастило, що не було доща. Ми поїхали на суші. Це було настільки якось таке відчуття, ніби повернення додому. Я вже підготувала фрукти. Я ці фрукти нічим не пересипаю. Яблучка можна пересипати корицею і так залишити.
В принципі, але якщо у вас сливки або яблучка не солодкі, ну буває таке, то візьміть, просто підсипте їх трішечки цукром. Я їх зараз відставляю. Я вже настільки доросла, що у мене є навіть свій рецептурник. Ну, тобто книжка, такий блокнотик з рецептами, і я тут доволі багато вже тут позаписувала. Нам потрібна ось така якась чаша, щоб було зручно збивати в ній міксером або просто вінчиком збивати. Ставлю її на ваги. До речі, якщо у вас нема досі вагів, рекомендую їх придбати собі на Тему. Вони коштують до 7 євро, але це дуже зручно в приготуванні будь-яких рецептів. Спочатку нам потрібно 3 яйця. Додаю сюди ванільний цукор, одну, до речі, я беру від Dr. Oetker. Це просто моя щира рекомендація. Я дуже люблю цю марку для кондитерки саме. Вона дуже якісна і прикольно з нею все виходить. Що розпушувач, що мак, я робила булочки з маком, просто ідеально. Ванільний цукор, і там ваніль бурбон є. До ванільного цукру додаю ще дрібку солі, буквально трішечки для балансу смаку, щоб все не було прям таке солодке. Я не люблю дуже сильно солодкі десерти. Для мене це не про насолоду, а про калорійну кому. І так, 3 яйця, ванілька, дрібка солі і 150 грам цукру. Насправді цей міксер-блендер, він у мене 3 в одному. У мене є ще така чаша, погружний блендер, тобто воно все розкладається. І він не настільки дорогий, він щось коштував 20 євро у Кікові. Звичайно, він не настільки сильний і не настільки потужний, але я буквально минулого разу, коли готувала пиріг цей, я чоловіку говорила: Боже, Денис, я настільки щаслива, що в мене є цей міксер. Він не є таким суперпрофесійним, але я з ним можу зробити буквально все, що я хочу, там від пирога якогось до тортика. Будь-що ним, в принципі, можна зробити. Навіть паштет я робила. Все, що ми скинули в цю чашу, тепер потрібно змішати взбити до такої сильної густої піни. Я зараз зроблю і покажу. Приблизно я буду це робити 5, 6, 7 хвилин. Спочатку трішечки змішаю, ось так, щоб цукор не розлітався. Яйця з цукром потрібно збити до ось такої консистенції, щоб воно так от було таке пластичне, не так легко вже було його перемішувати. Нам уже міксер не потрібно. Це зразу мию, щоб воно не засихало. Для будь-яких пирогів борошно бажано просіювати, для того, щоб текстура була більш однорідною і більш пухкою. Борошно просію окремо, не одразу в цю чашу. Так, 200 грам нам потрібно. І одразу одну столову ложку борошна з гіркою відсипаємо разом з одною столовою ложкою цукру.
на посипку для цього пирога. Ось так змішуємо, і сюди ми будемо додавати масло вершкове і будемо перетирати, це буде така крихта дуже смачна. Ось, а цукор і борошно ми вже, в принципі, можемо ховати, тільки я зараз ще просію борошно. І тепер нам потрібно також розпушувач, 1 чайну ложку. Бачите, оце також доктор Еткер. Але обов'язково розпушувач потрібно так само просіювати через сито, тому що розпушувач також іде крупинками. І це ще гірше, ніж борошно з крупинками. Буде таке дуже явне відчуття соди, яка є в основі ось цього розпушувача. Це, до речі, перший секретик цього рецепту. А другий, так, я зразу це сито витираю. Не знаю, як хто робить, як інші господинки роблять. Я ручком витираю, щоб воно було в мене сухеньке. В принципі, від борошна небагато бруду. Другий секретик, щоб у вас вийшло тісто, потрібно перемішати розпушувач саме з борошном окремо. До ось цієї білкової яєчної маси ми поступово в 2 рази будемо замішувати борошно. Я буду перемішувати силіконовою лопаткою і ось такими знизу наверх перемішую це тісто. Насправді в цьому рецепті абсолютно нічого складного немає. Я його зазвичай роблю за 20 хвилин. Тут я зараз знімаю, звісно, це трошки довше буде. Печеться воно швиденько за 35-40 хвилин. Таке тісто вже таке пахнюче, таке приємне. І тепер додаємо другу частину. Ой, трошки <laughs> пересипала. І перемішую другий раз. Ось таке тісто у нас вийшло. Бачите, воно таке пластичне і як дуже-дуже густа сметана. От, стікає трішечки. Приготування пирога повинно починатися з того, що ви приготували формочку і пергамент. І у формочку ми виливаємо половинку цього тіста. Спочатку на дно цієї формочки розкидаю тісто, щоб воно зайшло в усі кутики. Є. А в цю частинку, де лишилася друга половинка тіста, ми висипаємо яблучка наші. І ось так перемішуємо. Починаємо викладати їх зверху на наше тісто. Я дуже люблю силіконові ці лопатки, для мене це справді відкриття. Знаєте, раніше вони ще з'явилися ще за мого дитинства, але не у мене вдома, а в господиньок, там, ну, чи тьоть моїх, до яких я ходила в гості.
І <laughs> я не знаю, вони раніше казали, типу, це дуже економно, якось так. Да, це справді економно, але зараз я в дорослому дитинстві, як цікаво я сказала. Але зараз у дорослому житті я силіконові лопатки використовую не для того, щоб економити, а для того, щоб чим менше продукту залишалось на тарілці, і мені було б легше мити. Ось так. І так само, до речі, чоловік недавно мене настільки просвітив. <laughs> От, наприклад, коли ви купуєте речі на знижках якихось, я раніше казала, на акції купляю речі, але насправді можна дивитися на це з іншого боку, в тому плані, що ви купуєте якісну, класну, потрібну вам річ за адекватні, розумні гроші і за адекватною, класною пропозицією. Ну, акційна ціна – це не завжди означає, що це погана річ, чи це уценьонка, і таким чином, якщо ви купуєте тільки на акціях, це не означає, що ви там дуже бідні чи економні, прям, ну, економите дуже сильно, ви заощадливі. Коли мені це чоловік сказав, я прям так здивувалася, наскільки по-різному от ми мислимо і наскільки класно, що ми можемо так доповнити один одного чи перебудувати свої якісь такі звичні погляди, які сформувалися впродовж життя, і дивитися на якісь речі по-іншому. Це дуже прикольно. Далі я викладаю сливку, хто як хоче, тут уже ваша творчість. Я викладаю її ось так в рядочки і поперехресно ось так. Потрібно дорозповідати за концерт Тіни Кароль. Я собі якось уявляла, ну, з «Голосу країни», все рівно у вас там, не бачачи з цією людиною, все рівно у вас складається якесь враження з того, де ви бачили цю медійну людину, правильно? От, і таке враження про таку недоторкану, таку холодну жінку-королеву. Ось таке в мене було враження, уявлення про Тіну Кароль до концерту. Але коли я прийшла на концерт, я настільки була вражена її підходом до глядачів, наскільки вона душевно і тактовно з усіма розмовляла. Ну, коротше, все настільки класно, чи відпрацьовано, чи, можливо, це такий сценарій там, того, що вона нам говорила між піснями. Але, ну, навіть якщо це і сценарій, мені він дуже сподобався. Ну, в мене було таке відчуття, ніби я побувала на якомусь затишному родинному вечорі сімейному. Це успіх, щоб людина змогла організувати таке відчуття, я думаю, що для всього залу.
То це дійсно великий професіоналізм. Я думаю, цього достатньо для сливок. Ось так виглядає пиріг зараз. А зараз ми приготуємо з вами таку терту посипку, щоб пиріг був ще смачнішим. І нам потрібно буде 10 грамів масла. Такий, невеликий шматочок масла. Якщо у вас немає ваги, то я ось покажу, як воно виглядає. Приблизно ось так на ладошці виглядає. Обмокуємо цей маленький шматочок масла у борошні. Цукор і борошно ось так змішати. І на ось цю маленьку терочку стружка, яка падає, обов'язково її перемішуйте у борошні. І так само на терточку накидайте борошна з цукром, щоб не було тільки масло саме. Я взагалі мрію про посудомийну машину, тому що я люблю готувати, але <laughs> не дуже люблю це відчуття, що після приготування я настільки стомлююся від того, що мені потрібно ще потім перемити купу посуду. Звісно, я налаштувалася вже так, що намагаюся під час самого готування одразу все перемивати. Ну, знаєте, коли по одному все перемиваєш, воно не так відчутно, коли тобі потрібно перемити всю гору посуду. Але це все рівно <laughs> дуже виснажливо. Звісно, тут орендована квартира, і тут, в принципі, нема такого і місця на посудомийну машину. І мені здається, що господар не дуже так хоче різати меблі, щоб встановлювати посудомийку, яку ми, в принципі, хотіли би забрати потім з собою на наступну квартиру, чи навіть якщо ми вирішимо переїхати знову ж в Україну. Бо при орендуванні квартири я обговорювала, ну так, забігаючи наперед, так обговорювала цей момент, що я би хотіла посудомийку. А він говорив, що типу, це забирає багато електроенергії і багато води. Як на мене, посудомийна машина навпаки економить воду. Так, можливо, вона бере і електроенергії, але вона точно економить воду і ще й буде економити мій час. Тобто я не буду настільки стомлена після своєї <laughs> другої роботи, так би мовити, тому що я ж ходжу на роботу разом з чоловіком. Ну, якби ж я тільки вдома сиділа, і то сидіти вдома – це таке дурацьке поняття, якщо чесно. Жінка, коли сидить вдома, то це означає попрати, поприбирати, за собою подоглядати, якщо, звісно, на це є ресурс. Це треба, напевно, записати <laughs> відео окремо.
Ось така посипка у нас вийшла. Мені здається, це просто ідеальна посипка. Головне, щоб не було великих грудочок масла. Ви повинні його розділити ось так, і поки воно не зігрілося, ми повинні швиденько його розсипати по нашому пирогу. Зараз я ще обріжу ось ці края, щоб вони не підгорали у духовці, тому що у мене дуже маленька духовка. Яка ж краса, подивіться. Зараз цей пиріг буду ставити в духовку при 180 градусів на 35-40 хвилин. Потрібно дивитися, щоб він ніде не підгорав. Час від часу поглядайте до нього, можливо, в вашій духовці потрібно менше часу, а можливо більше. Так само, щоб перевірити, чи готовий пиріг, потрібно протикнути його шпажкою. Якщо шпажка буде мати на собі сире тісто, потрібно йому ще підготуватися. Якщо шпажка така сухенька, то значить пиріг готовий.
Дивіться, який пиріг красивезний, по-перше, вийшов, а по-друге, такий аромат, просто кайф. І подивіться, слива така віддала свій фіолетовий колір і розм'якчилася. Дуже гарно це все виглядає з такою посипкою. Бачите, як гарно пропеклося. Ось до такого моменту вам потрібно дотримати цей пиріг у духовці. Поки пекла пиріг, зробила ще ось такий супчик на курячому бульйончику з брокколі, яєчком вареним. Ми дуже любимо такий супчик. Чоловік захотів дуже і попросив приготувати.
Ось така у мене сіточка, я взяла її з духовки. Гаряче. І ось так буду розкладати пиріг. Він собі так постоїть. Мені він найсмачніший саме коли він охолонув уже. Всім дякую за перегляд. Обов'язково готуйте цей пиріг. Він зробить обов'язково ваші осінні вечори більш яскравими, більш родинними, сімейними, навіть якщо ви живете одні. І це є дуже простий рецепт, я впевнена, в кожного з вас вийде. Щоб вам було зручно, я також продублюю рецепт текстом під відео, тож заглядайте, якщо вам потрібно. Дякую вам за перегляд цього відео, що були зі мною. Мені надзвичайно приємно, що ви дивитесь мої відео. Якщо вам сподобався такий формат, де я готую і щось розповідаю, обов'язково пишіть про це, розповідайте. Якщо вам відгукується мій контент, мої цінності, мої погляди на життя, я завжди намагаюся бути щирою і чесною в першу чергу із собою і, відповідно, з вами. Але я повинна закінчити. Я просто так переглядала деякі ці відео, що я назнімала, і я бачу, що я там без макіяжу, у мене там отьоки, я після дороги не виспана. Але я подумала, блін, може краще там нафарбуватися.
Але я розумію, що а навіщо мені фарбуватися, якщо я в реальному житті, ну, не завжди там фарбуюся, коли я готую їсти, коли я вдома. Інколи бувають такі періоди, що хочеться побути просто на домашньому і не перевантажувати своє тіло якимись овер красивими штуками. Тому що нашій психіці інколи також потрібна розгрузка. Я не маю на меті вам показувати тільки ідеальну сторону свого життя, тому що це була би точно не я. Я щира в цьому абсолютно. Я вас люблю, дякую вам, дякую вам, що ви є. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!